Андрійко для батьків, Кузьма для друзів та Скрябін для усіх прихильників. Рік без нього для кожного був осмисленням, як жити далі. Батьки Андрія Кузьменка в пам'яті про єдиного сина облаштували вдома кімнату-музей, де приймають абсолютно усіх охочих. Кажуть, так їм легше прийняти втрату, і так би хотів сам Андрій.
З Харкова нам прислали отакий от портрет Андрійко курить. От тут, ну тут маленькі такі зібрані, по суті, ось отут йому 2 рочки Андрійкові. Ми не можемо з одним погодитися, що Андрійка не стало. І ми собі не уявляли нашу старість, що ми будемо доживати свій вік вже без нього. То для нас тяжко. А решта все ми подолаємо.
Лесик – друг Кузьми з дитинства. Музичну кар'єру починали разом. Протягом року він так і не зміг звикнути, що Скрябін вже не пожартує та не дасть йому пораду. Зізнається, коли залишається наодинці, досі з ним говорить.
Я собі, часом кажучи, то може, можливо, смішно і говорю собі з ним, задаю питання, сам собі відповідаю. Ну, тобто, то моя душа, то моє все на світі, якщо чесно. Дуже часто сниться, дуже часто говоримо навіть, кажуть, що там не говорять в снах.
Гурт «Скрябін» за цей рік не тільки не зник, але й успішно виступає із солістами, друзями Андрія. Та гітарист Олексій переконаний, без їхнього гурту Кузьми проект вже не матиме того особливого духу.
Появилась огромная пустота. И жить начали абсолютно по-другому. Это неописуемо. Все-таки черный день 2 февраля, он и сегодня он ощущается. Никто не сможет заменить никогда Кузьму. Это незаменимо.
Протягом року біля сімейного склепу сім'ї Кузьменків назбиралося чимало листів від шанувальників. Є навіть спеціальний журнал, в яких вони записують свої звернення до кумира. Вероніка та Тетяна – фанатки Скрябіна. Покласти квіти на могилу вони приїхали зі столиці.
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати. Я скажу особисто від себе, що мені цей рік дуже тяжкий, тому що якісь такі, я завжди стараюсь приїхати до Львова, до Брюхович. А вже зараз я бачу, стало більше фанів, ніж було за його життя.
Досі відчувається ця біль, ну, вона дуже тяжко. Дуже батькам так хочеться взяти їхню біль на себе просто.
Попри масу здогадок, пов'язаних із трагічною аварією, більшість друзів переконані, аварія біля села Лозуватка – це фатальний збіг обставин.
Ви знаєте, ми двояко до цього відносимося, так само, як і всі люди. Дитини не стало, сина не стало.
Ми тужимо за цим. А хіба якась справа була досліджена? Не досліджена.
То таке своє розслідування я провів, ну, аж ніяк, це був випадок. Так Бог захотів, так його забрав. Можливо, він зараз десь там якісь фестивалі.
Після загибелі Скрябіна у десятках міст з'явилися вулиці та сквери, названі на честь співака. Прихильники впевнені, пам'ять про людину епоху треба обов'язково зберегти, аби наступники вчилися бути такими ж правдивими, як був Кузьма.